Не починай з голови, паморочиться в ній. Не відчуваєш нас? Бачиш?
Ти мене хотів, я прийшов.
Я хотів побачити, що ти зробиш. Ти не розчарував. Померли п'ятеро людей. Ще й здав замість себе Дента. Це навіть для мене жорстко.
Де Дент?
Тупі мафіозі хочуть здихатись тебе, щоб все було як колись. Вони помиляються, вороття неможливе. Ти все змінив. Назавжди.
Ти хочеш мене вбити.
Ні, я цього не хочу. Що я без тебе робитиму? Грабуватиму нещасних мафіозі? Ні, ні. Ні. Ні, ми... Ми дві половинки. Ми.
Ти покидьок убиваєш за гроші.
Не говори, як один з них. Ти зовсім інший. Для них ти просто псих. Як я. Зараз ти їм потрібен. Але з часом вони тебе викинуть, як прокаженого. Адже їхня мораль, їхній кодекс. Посміховисько. Про них миттєво забувають. Вони нічим не кращі за світ, в якому живуть. Я це доведу, коли є загроза. Ці, е, ці цивілізовані люди їдять одне одного. І тому я не монстр. Я попереду моди.